Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Смиренність. Про це легко говорити, але досягти ой як складно. Є одне дуже просте питання, на яке неймовірно складно відповісти. Ви смиренна людина? Якщо ви скажете «так» надто швидко, це викличе підозру. Але якщо ви відповісте «ні», то залишитеся з переконанням, що ви не така вже й горда людина, як інші люди, яких ви знаєте. Смиренність – це риса, яку ви носите в собі. Не існує тесту, який доведе, що ви смиренна людина, або ні. Смиренність – це риса характеру, яку має кожен. Смиренність нічим зовні не може бути обмежена. Кожен з нас може зростати в ній. Мене завжди захоплювало смирення Христа. Ісус упокорив себе, зійшовши на землю. Він упокорив себе, працюючи ремісником. Він упокорив себе, помираючи на хресті. Замість того, Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною. І ставши таким, принизив себе й був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. До Филип'ян 2:8. Слово вже було в світі, і світ через нього почався, та світ не впізнав його. Він прийшов у світ, що належав йому, та його власний народ не прийняв його. Івана 1, 10, 11. Ісус – досконалий приклад для нас у смиренні та послуху. Моя молитва сьогодні: Господи, допоможи мені йти за Тобою. Допоможи мені завжди дивитись на Тебе, провідника моєї віри. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.